Жити з котом весело, казали вони. Уху-ху, знімати відео з котом весело, казали люди. Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні хочу розповісти вам про свої прочитані книги за літо. Така в нас буде з вами стопочка, ви такі: Настя, 4 книги, ти що? Ти ж казала там в попередньому відео, що ти з нечитуна вийшла. Частково я дала щось людям почитати. Частково я читала електронно, тому не хвилюйтеся, не просто 4 книги у нас з вами сьогодні буде на огляді. Все окей, з нечитуна я все ж таки почала виходити. Робимо із вами традиційний ковть за якесь таке атмосферне читання восени, щоб наша з вами осінь не прийшла даремно, щоб ми кайфували від, не знаю, там жовтих листочків, від будь-чого. Я навіть вже сьогодні зробила такий макіяж, як на мене, осінній, щось таке важкіше, тяжкіше, тим паче, що я вам сьогодні про Тесс Ґеррітсен буду розповідати. Там просто, так знаєте, весело не можна буде це все оповідати, тож традиційний ковть і починаємо. Моя читацька історія цього року взагалі живе своїм окремим життям, бо коли в січні я створила книжковий канал, я думала, клас, почну багато читати, а то книжок купляю багато, а читати якось забуваю. Та потім дві прочитані книги в квітні мені сказали: Настю, мабуть, з тобою щось не те. Потім в травні я прочитала одну книгу, в червні я прочитала одну книгу, і в липні я прочитала також одну книгу. Я така: оу, щось трапилося, мабуть, це все ж таки був нечитун, і я така, мабуть, потрібно з нього починати якось поволі-поволі вилазити, а то не буде вам навіть про що розповідати на своєму каналі. І, на щастя, я змогла це зробити, і в серпні прочитала вже 6 книжок, і я така: ого, мабуть, це 6 книжок, рекордна кількість прочитаних мною книг взагалі за місяць, за цей рік. І дякую, що вони були. Якщо ви не проти, то я ще розповім про свою травневу книжечку, тому що я про неї ні в тому відео з прочитаним не розповідала за 4 місяці, і якщо в цьому не покажу, то ви можете на мене образитися. В травні я прочитала одну книгу, вона має назву «Синдром самозванця», і в мене є етапи в житті, коли я люблю читати психологічні книги. Ну, в принципі, ці етапи є завжди. Щось психологічне, з маркетингу, нонфікшн, все що завгодно. Я це називаю своєю ранковою книгою, я зранку прокидаюся, можу пити каву, і взагалі в першій половині дня можу взяти цю книгу, прочитати там 20-30 сторіночок на день і все, і досить. Тобто книга, в яку я не буду повністю занурюватися, там, де я хочу повиділяти собі якісь цитати маркером, можу виділяти ручкою, щось таке, що дає мені їжу для мого мозку, про що я буду ходити, думати протягом дня. І якщо це якась корисна, класна книга, то, відповідно, я буду брати звідти знання, застосовувати в своє життя, більше себе аналізувати і, знаєте, ось це відчувати людиною. Але сталося не так, як я думала, бо про цю книгу я чула стільки позитивних відгуків, що вона там допомагає людям. Можливо, проблема в тому, що в мене немає цього синдрому, бо я занадто якось вмію адекватно розцінювати свої можливості, взагалі оцінювати себе. Мені подобається говорити про серйозні речі, коли сонце світить мені просто в очі. Ось так ви мене бачите, половинка темненька, половинка світленька, та я буду вчитися працювати з сонцем як світлом, бо щось ми з ним ніяк не можемо сконектитися. Нафаня там вирішив десь розпаковувати мої нові книжкові посилочки. Дякуємо йому за те, що він нам робить ще такий саундтрек.
Незважаючи на те, що я впевнена в собі людина, я знаю свої сильні якості, знаю свої слабкі якості, вмію користуватися сильними і в той же час намагаюся пропрацьовувати слабкі, робити так, щоб вони також на мене працювали і якось мене не демотивували, не заважали мені в цьому житті. Все ж бувають моменти, коли я така думаю, можливо, я ніхто, можливо, це все не має сенсу, є люди там краще за мене і щось такого, боюся щось починати, бо от, ну дійсно, коли ти щось хочеш починати нове, туди-сюди, є певний страх. Тому я думала, що ця книга дасть мені якісь психологічні поради, взагалі розкаже мені більше про цей синдром самозванця, щоб я зрозуміла, він є в мене чи немає, якісь такі штуки, і взагалі я там хочу зробити вам список мотиваційної класної літератури, і думала, що ця книга, вона туди війде. Мені не сподобалася ця книга. Чому? Тому що там було занадто багато, як на мене, особистого життя авторки. З одного боку, це класно, коли ти через досвід інших людей можеш щось прожити і зрозуміти, та для мене це було too much. Плюс там підіймалися якісь такі теми, які взагалі мене не стосуються в цьому житті. Багато розповідала авторка про аб'юз, як її аб'юзив хлопець, як вона жила в цих стосунках, про аб'юзивні стосунки з батьками, як там в неї щось не виходило з матір'ю. На щастя, в моєму житті такого ніколи не було, і таких стосунків також ніколи не було, тож, по суті, я просто прочитала і забула цю книгу, бо для мене користі вона ніякої не принесла. Можливо, частково я більше зрозуміла людей, які переживають певні такі етапи в житті, або люди, в яких було щось подібне, та для себе... Привіт, Нафаня! Та для себе я ніяких висновків, мабуть, не зробила. Просто єдиний висновок – це те, що мені не сподобалася ця книга. Все. В червні я прочитала одну книгу, і це в нас був Ілларіон Павлюк. Я бачу, вас цікавить пітьма. Я вже також віддала цю книгу комусь почитати, тож вона покинула мої тимчасово полиці, вона обіцяла повернутися. І цю книгу я читала разом із вами в форматі такого влогу. Якщо ви ще не бачили це відео, то можете подивитися, там, мабуть, більш детальніше буде і розгорнутіше про мої враження. Та я вкотре переконалася, наскільки українська література може бути крутою. І всі мої такі якісь упередження в голові, які були раніше, що типу українська література – це щось таке, потрібно читати класику зарубіжну, тому що в Україні таких книжок немає, вони просто почали розвіюватися, розсипатися. На щастя, вони почали розсипатися. В книгу я влилася дуже швидко, в сюжет, в події, швидко вона в мене йшла, легко вона в мене йшла. Інколи хотілося так зупинитися, перетравити все те, що я прочитала. Єдине, під кінець мені здалося, що ніби трохи затягнуте. Під кінець мені вже важко, от вона йшла, та можна сказати, що прочиталося плюс-мінус десь на одному диханні. Аби в мене був вибір перечитати її знову, я б з радістю взяла і перечитала, тому що думаю, що не все, що там можна було побачити, я для себе знайшла. Тому що це настільки багатошаровий текст, це саме та книга, яка у вас буде стояти на полицях з кожним роком, коли ви її будете перечитувати, чи кожні декілька років, коли ви будете її перечитувати, мені здається, що ви будете знаходити щось нове, якісь підказки, ключі, розуміння, чому тут було саме це, а не це.
І от такі речі, які потім ти хочеш просто читати і віднаходити. Взагалі це історія про психолога, який приїжджає в таке забуте село Буськів сад, в якому зникла дівчинка. Він туди приїжджає з метою, мабуть, допомогти знайти цю дівчину. Ну як, мабуть, точно з метою допомогти знайти цю дівчинку, але він стикається із просто байдужістю. Такою байдужістю, яку, мабуть, ми з вами ніколи не бачили. Таке уособлення всіх байдужостей, які можуть бути в нашому світі, вони зібралися в одному місці, в ось цьому Буськівському саду. Ніхто не хоче нічого робити. Люди там живуть просто щоб жити. Їм байдуже настільки на все, що от чесно, я читала, і в мене очі на лоба лізли, наскільки люди можуть бути такими. Потім я розумію, що це герої, а потім я розумію, ні, це ж люди також такими бувають. А тут уже таке селище з байдужими людьми. Що мені сподобалося дуже сильно, це те, що хоч я і не люблю якусь таку містику, знаєте, не зовсім в мене складається з таким сюрреалізмом, з чимось незвичним, дивним. Але тут це було наскільки якісно вбудовано, вплетено. Мені так було цікаво читати, і я навіть не звертала на це вже уваги, типу, не закочувала очі, як інколи люблю робити, типу, додали сюди, що тека там десь там може у вас відкритися випадково, чи щось там зробитися. Наскільки гарно це все було, я так, знаєте, ніби смакувала текст, ніби ти купуєш якийсь смачний вишуканий десерт і просто починаєш його смакувати і насолоджуватися ним. Пройшло вже 3 місяці, але я постійно якось повертаюся до цієї книги. Я про неї думаю, а що було б, аби там було так, а що було б, аби зробив ось так, а що аби там обрав те, аби обрав те. Як на мене, там неочікувана кульмінація, можливо, ти цього не чекаєш, принаймні я точно не чекала. Якщо з кінцівкою там ще щось плюс-мінус я вже розуміла після кульмінації, то ось такі, знаєте, сюжетні повороти, постійно ти ніби ось так, тебе постійно кидають в крижану воду, ти не можеш ось чітко йти з книгою просто. Ні, тебе ніби на гойдалках якихось там хитає, тебе постійно в воду цю холодну пх, і все. І ти такий, а як, а як, а що? Тому, як на мене, класна книга, і я б її поставила десь 4,5 із 5. З синдромом самозванця для мене 3, 3,5 з 5, ось так, якщо ви цікавитеся такими книжковими оцінками. Наступна — це книга, яку я прочитала в липні. Я думаю, що про цю книгу багато говорити не треба, тому що вона була скрізь, вона гуділа скрізь. Це Андрій Сем'янків і його «Танці з кістками». З одного боку, я люблю читати книги, про які говорять всі. З іншого боку, я їх не люблю читати, бо ти ставиш великі очікування, а потім вони такі: ні. Ти забагато хочеш, замало отримуєш. Тому якось з одного боку я люблю читати те, що популярне, а з іншого якось я така: так, Настю, вгамуйся, будь ласка, не вимагай від книги чогось надзвичайного, не думай, що тобі там таке напишуть. Можливо, тут я очікувала мало, а отримала дуже багато. Бо це також якісна українська література, яка просто взірвала мій мозок. Це знову я починаю читати, і я розумію, настільки українська література, вона недооцінена. Це та книга, яку я вважаю, що якщо перекласти іншими мовами, то в світі вона може стати бестселером. От реально. Бо Так гарно написано, водночас просто, ніби я чую історію від свого знайомого, який мені розповідає про те, що реально відбувалося. Настільки я вжилася, влилася в цей текст, настільки я була з головним героєм, я навіть почала співчувати головному героєві. Хоча як, здавалося б, як цій людині можна співчувати? Головний герой цієї книги, Северин, він патологоанатом, він живе просто таке якесь життя. Він просто існує, я б не сказала, що він живе. Він існує. Він працює на роботі, він отримує маленьку зарплатню, він приходить додому, він чимось незадоволений, він незадоволений своїм життям, він постійно заздрить, він дивиться на інших людей і не хоче нічого змінювати в своєму житті. Та в один момент він вирішує, можливо, незаконним шляхом почати заробляти більше грошей, можливо, щось таким чином змінити в своєму житті. В що це виллється, чим це закінчиться, звісно, ви можете прочитати тут. Та, як на мене, класна книга, але ніби описані, знаєте, мої батьки, от якась така ера, тобто це не те, що, як на мене, може відбуватися от прямо сьогодні. Типу, я розумію, що таке, що там в книзі описано, та, як це там все відбувалося, ви розумієте, хто вже читав про що, це може відбуватися зараз, окей. Але саме стиль, в якому це описано, як це все відбувалося, хоча там навіть Телеграм згадується, що там листувалися в Телеграмі, Інстаграм, здається, згадується. І ні, Інстаграм ні. Інстаграм, до речі, я бачу, вас цікавить пітьма був. Я навіть аж така, ого, нарешті там в українських книжках я бачу згадування про якісь соціальні мережі. Для мене це, знаєте, була дивина. Тут була згадка про Телеграм. Я така, ого, про Телеграм реально в українських книгах є, але то вже таке мої упередження. Знову ж таки, потрібно читати українську літературу і відкривати її для себе, розуміти, наскільки вона вже є сучасною. Я веду до того, що події, які відбуваються в цій книзі, все, що там відбувається, як на мене, сьогодні може просто бути сучаснішим. От і все. Якось там налагодженіші інакше схеми, та все ж було цікаво читати, ніби я слухаю історію від знайомого там батьків, от якогось такого плану. Перша моя книга за серпень – це «Завтра, завтра, завтра». Я не змогла пройти повз стрічку Інстаграму, де постійно були згадування про цю книгу, постійно її хтось читав, постійно її показували. Я вже не могла триматися, тому вирішила замовити, подивитися, що ж там такого люди читають. Все, що я про неї знала, це те, що це буде щось про відеоігри і це буде щось про дружбу. Думаю, окей, почитаю я сучасну літературу, давненько я не читала, що там зараз пишуть, тим паче, що це найкраща книжка 2022 року за версією Amazon. І з цією книгою, насправді, я почала частково виходити з нечитуна, бо я, як? Нафаня. <laughs> Тиран повернувся. Спочатку це сонце, потім кіт. Що ще має статися, щоб це відео, ну от просто було зіркою мого каналу? Як на мене, найбільший мінус цієї книги – це її анотація, тому що в анотації одну другу книги нам просто, можна сказати, переказали. Я ненавиджу такі анотації. Як добре, що, знаєте, я почала читати, особливо анотацію не читала, і вже десь там потім, коли я була на одній третій книзі, я читаю, і я розумію, а ми ж до цього моменту ще навіть не дійшли. А як так відбувається? Анотація, алло.
Тому краще анотацію не читати. Якщо ви особливо нічого не знаєте про цю книгу, або вона вас просто зацікавила, візьміть і прочитайте. Не читайте анотацію, воно вам не треба. Так само, як я буду розповідати про книги Тесс Ґеррітсен, про її хірурга і подальші серії, також там краще анотації не читати, бо дуже багато спойлерів можна зловити. Ось це все. Я ненавиджу такі анотації, навіщо їх взагалі люди придумали. Та я ж для себе цю книгу, мабуть, оцінила на 4 з 5, бо інколи діалоги між головними героями для мене були занадто наївними, сентиментальними. Головним героєм щось там було, як мені, 21 рік, мені 22. Я читала ці діалоги, і я просто крінжувала. В якісь моменти я така: серйозно, серйозно. Але то вже таке, то просто вже, мабуть, проблема в мені, і я дуже багато хочу від книги. То вже забудемо про це. Що для мене було цінного в цій книзі? Це те, що я побачила певний творчий шлях, що я побачила ось цю реалізацію, що все можливо, що якщо не покладати зусиль, якщо робити, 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 то все буде. І так, в той період, коли ти щось робиш, те, чим ти гориш, те, що тобі подобається, будуть моменти вигорання, будуть моменти апатії. Це все абсолютно нормально, це все можна абсолютно пережити. І там далі на тебе може чекати щось класне, щось круте. І ось цей взагалі шлях, як люди долають в дорослішанні, яким вони можуть стати, яким вони можуть бути. Тут мені це так, прям, знаєте, меч такий. Я ніби прочитала, і частково така самомотивація в мене з'явилася. Я така: треба робити, треба щось читати. Наступна книга, яку я також дала почитати, і маю надію, що мені цю книгу повернуть. Це «Всі в моїй родині вбивці» Стівенсона. Я що знала про цю книгу, коли почала її бачити в тікітоках, коли почала її бачити в інстаграмах, що просто це написав стендапер. Все. Ще я знала про те, що це детектив. Я саме мала їхати в подорож, думаю, а що мені ще робити? Візьму з собою детектив, мабуть, він якийсь легенький, почитаю, не сподобається, то не сподобається, сподобається, то сподобається. Я від книги не очікувала майже нічого. Я думала, що буде якась просто детективна така оповідь, все очевидно, все зрозуміло, можливо, там кинуть якийсь такий сюжетний поворотик і все. А все буде як в класичних таких детективчиках. Ні. Просто ні. Автор нам на початку описує таких 10 заповідей, яких він буде дотримуватися протягом усього твору, для того, щоб якщо ви хочете вгадати самостійно, хто там вбивця, то ви таки змогли це зробити. Навіть незважаючи на те, що я вгадала вбивцю десь в 1/3 книги, в мене так почав ланцюжок в голові працювати, працювати, я ж така, типу, розумна, зараз я знатиму, хто. Я вгадала. Це не зіпсувало мені враження ні від фіналу, ні від самої книги. Такого детективу я ще просто не читала. І, як на мене, це класна детективна історія. Особливо в 21 сторіччі, там 2023 наразі рік, так, коли нібито вже всі детективні сюжети, які можна було описати, вони були описані, а тут наскільки було цікаво, наскільки автор ніби з тобою грався, настільки він тобі давав якісь приманки, просто як на риболовлі з тобою сидів, і ти якось та риба, яка дивиться на хлібину, і така ням-ням-ням-ням-ням, а тебе ні, просто ось так постійно водять, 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 манять.
В оману. Настільки був прикольний гумор, сатира, і давно я з книги там не сміялася, не посміхалася. Читайте, мені дуже сподобався Стівенсон, «Всі в моїй родині вбивці», ось так. Чудова книга. Неочікувано і негадано я цю книгу прочитала. Я її планувала розтягнути на всю подорож, а вийшло так, що я її прочитала в перший чи в другий день. Така незрозуміла. А що читати далі? І тут я згадала про те, що я хотіла дати ще один шанс Агаті Крісті. Думаю, якщо вже зайшла мова за детективи, то хто, як не Агата Крісті, може мені допомогти в цій подорожі. І я завантажила дві її книги. Це «Вбивство в Східному експресі». Ви скажете: Настю, це класика. Я не читала. І «Загадка блакитного потяга». Камерно, спокійно, розважено. От я вже розумію, що, мабуть, для мене книги Агати Крісті це буде таке місце, де я завжди зможу зануритися і отримати майже завжди позитивні емоції, будемо так. А я знаю, що стабільно буде добре, стабільно буде непогано, а десь просто буде шедеврально. А книга про загадку блакитного потяга мені, мабуть, сподобалася менше. «Вбивство в Східному експресі» мені сподобалося більше. Та з книгами Агати Крісті, з цими двома, я зловила себе геть на іншій думці. Це та настільки російська культура, література, вона так проникла в інші твори, наскільки вони, мабуть, вели правильну ось цю свою пропагандистську місію, що навіть в книгах Агати Крісті, я взяла дві поспіль, там зустрічаються російські персонажі, взагалі в «Загадці блакитного потягу» все побудовано на ожереллі Катерини II, яке там всі намагаються шукати, яке має величезну просто вагу. І я дуже хочу, щоб після нашої перемоги взагалі значимість російської культури в літературі її переглянули. Тому що насправді, якщо там розбиратися, якщо дивитися, скільки міфів вони будували навколо себе, як вони це все робили, ти зрозумієш, що це ніби як такий павич, та, величезний хвіст класний вони собі зробили, а за ним просто звичайна дубка. Українцям 100% буде важко натикатися на такі згадки, їх буде тригерити, вони будуть не розуміти, вони будуть злитися, але це минуле, з минулим нічого не поробиш. І дуже хочеться, щоб після нашої перемоги взагалі в сьогоденні люди, світ зрозумів, наскільки російська взагалі література, культура, наскільки вона базується на міфах, наскільки це все так крихітно виведено, ніби в тебе просто позаду сарай, ти наліпешив плакат величезного класного будинку і хочеш зробити, щоб усі вірили, що в тебе такий величезний класний будинок. Вони робили це роками те саме, і їм це вдалося. Дуже хочеться, щоб надалі їм цього не вдавалося, і щоб в сучасних творах, в сучасній літературі ми не бачили згадок про великого Владіміра. Я думаю, ви розумієте, про що я. Останні дві книги, які я прочитала за серпень, це моє знайомство з авторкою Тесс Ґеррітсен і її серія про такі Серійних маніяків, кримінальних вбивць, різні розслідування. Оце серіал якийсь був по телевізору, типу FBI чи щось оце такого. Оце, можна сказати, воно. Тому що коли ти читаєш книгу, ти ніби просто в серіалі. От замість того, щоб залипати в тіктоці, замість того, щоб там, я не знаю, десь деградувати, я беру і ніби так уявляю, як це все відбувається. Для мене це взагалі не мій жанр, не моє, просто не моє. Я настільки гидлива людина, я ніколи в житті не дивилась фільм жахів. Я ось так, можливо, якось раз дивилася і все. І після цього я така, ні, більше я цього ніколи не буду робити. Я настільки вразлива, що почала читати про серійних маніяків. Тим паче, що авторка тут все детально описує. Просто як розтини відбуваються, як місце злочину виглядає, скільки там крові. Це все настільки якось фу. Але я читаю, бо мені подобається. Хоча, я вам одразу скажу такий спойлер, я читаю третю частину «Грішна», і вона мені подобається найменше. От ці частини поки що в мене запитань немає, непогані, хороші, можна читати як такий момент, щоб гарно провести час. І якщо вам плюс-мінус подобається тематика трилерів, де буде про розчленування, де будуть про морги, де ось так може детально описуватися неприємні речі, то вам може сподобатися. Але третя частина «Грішна» поки що взагалі я читаю, і я там, не знаю, крінжую, просто крінжую. Є таке слово, буду його використовувати. От для мене «Грішна» – це частковий крінж, а із хірургом, і з асистентом все було добре. Чесно, було моторошно. Особливо, як для мене, для людини, яка такого намагається уникати, про таке не читати, я така, знаєте, ось так просто сиділа, ось так, сторіночки перегортала і ось так, ось так, ось так в деякі моменти, в деякі ні, я так не робила. А взагалі нам в першій частині розповідається про маньяка, який полює на своїх жертв, потім ніби його в в'язницю закинули, а виявляється, що знову хтось полює, і хто це такий? І детективи намагаються розібратися, хто ж це там такий. Я не хочу розповідати про сюжет, бо мені здається, кожна розповідь тут буде якимось спойлером. Навіть коли я в Тіктоці не дивилася відео про ці книги, я частково вже познайомилася з головними героями, бо там дівчата знімали, типу, як якісь чи сценки, чи хто як себе там поводив із цих героїв, чи взагалі, що вони там в когось із героїв закохалися, чи не помилилися, щось таке. І в ті моменти, де, можливо, б мені потрібно було боятися цю людину, я вже розуміла, що ні, там він чи вона будуть хорошими, і це не потрібно боятися, що це класна людина. А аби я не знала про це, не надивилася цього в Тіктоці, то в мене було б інше ставлення, і, можливо, по-іншому я б сприймала цю книгу. І я б очікувала, наприклад, іншого сюжетного повороту. А так як я не дивилася цих нібито не спойлерів, але насправді трохи спойлерів, то я боюся вам щось просто розповісти про сюжет. Тут потрібно читати. А в книга точно це там 18+, знаю, що і дівчата менші читають, та там можна знайти мати, там можна знайти неприємні описи, та все, що буде просто вражати вашу психіку. Іноді мені здається, що психіку українців вже нічим не вразиш, тому просто ти читаєш і такий, ну окей, відбувається, то відбувається. В мене моментами просто було, що я настільки емоційно була на нулі, що я читала такі страхітливі речі, і я така, буває. Можна було б ще гірше описати, наприклад. Уже якось так, мені аж моторошно було від цих думок. Те, що мене бентежило в цій книзі, і більш за все саме через те, що я молода, юна, я з цим ніколи не стикалася, і уже в мій час, так, умовно, в мій час це все інакше, це наскільки в нас детективка Ріццолі упереджена до чоловіків, як вона їх умовно боїться, і як їй в такій чоловічій професії потрібно вигризати своє місце, постійно доказувати, що вона краща, від неї, як від жінки, будуть більше там вимагати, щоб вона на розтинах просто себе тримала, була з кам'яним обличчям, що в нас просто головна героїня, вона постійно така в напрузі, вона тримає себе, вона не показує свої емоції, вона типу така сама, як чоловіки, така сама байдужа, так само їй на все байдуже. І місцями мені було цього занадто, бо я з таким, знову ж таки, не стикалася, і для мене це дивно читати. І особливо в книгах, в серії, як на мене, акцент саме йде на це. З одного боку, це класно, що ці теми підіймаються, що це популяризується, як жінкам важко в чоловічих професіях, які вони самі вважають чоловічими, наскільки жінкам важко в чоловічому світі. Та інколи цього було занадто. Я, тобто, не хочу, щоб ви там якось подумали, що я не знаю, там намагаюся когось захистити чи ще щось. Я кажу зі свого боку, що оскільки я ніколи не стикалася з таким ні на роботі, ні від своїх друзів, ні від кого, мені здається, в мене адекватний партнер, тому якісь моменти, логічні вчинки, тобто в деяких вчинках персонажів я не бачу логіки, і від цього я така, типу, ну чому? І десь чогось там забагато. Такими були мої літні прочитані. Пам'ятайте, що тут ще плюс 5 книжечок, що не тільки це, ще плюс 5 книжечок. Такими було сьогоднішнє сонце, сьогоднішній Нафаня, який тут намагався нам з вами зірвати відео, або він просто хотів у кадр, і оскільки я його не брала, він такий до вас там намагався примурчатися якось туди-сюди. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую, обіймаю. Також готую для вас свої книжкові плани на осінь. Також запланувала там достатньо так книжечок. Сподіваюся, що мій книжковий нечитун більше не повернеться, він не буде мене турбувати, і ми зможемо з вами насолоджуватися і моїм прочитаним, і, можливо, якимись влогами. Дякую за те, що ви були зі мною. Не забувайте донатити на нашу армію, тому що тільки так ми з вами можемо наближати нашу перемогу. І до зустрічі у наступному відео.